Для Кривого Рогу єпархіальні наукові Кирило-Мефодіївські читання вже стали знаковою подією, адже у слов'янському православ'ї братів Кирила та Мефодія називають вчителями словенськими, засновниками письма на Русі і вшановують як святих. Читанням передувала виставка, на якій свої витвори представили вихованці криворізьких недільних шкіл. А бібліотека Спасо-Преображенського кафедрального собору продемонструвала інші цінні надбання – Євангелія, молитовники, часослови 16, 17 та 18 століть. Першими мали змогу оцінити майстерність перших видавців книжок і таланти юних умільців архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем та представники міської влади.
В этом году эти чтения мы запланировали провести под эгидой сразу же трех прекрасных и знаменательных дат. Первая дата, которую в этом году мы вспоминаем, это 700-летие со дня рождения преподобного и богоносного отца нашего Сергия Игумена Радонежского чудотворца. Вторая дата – это 450 лет со дня выхода в мир первой печатной книги на нашей земле апостола Иоанна Федорова.
Цьогоріч Кирило-Мефодіївські читання були приурочені і до 200-річчя дня народження Тараса Шевченка, тож чимало експонатів виставки, як власне і підготовлених доповідей, присвячувалися творчості Великого Кобзаря. Такий захід є дуже важливим для нашого міста, особливо в аспекті духовного виховання молоді. Сьогодні до Кирило-Мефодіївських читань активно долучаються не лише студенти криворізьких вузів, а й вихованці недільних шкіл та загальноосвітніх закладів.
Мы совместными усилиями идем к одной высокой цели – духовное воспитание нашего подрастающего поколения. Это чрезвычайно важно для нашего города. И именно в свете такого значимого, большого праздника, потому что начало письменности несет просвещение, просветление.
На читаннях священники та мовознавці криворізьких вузів піднімали чимало цікавих тем, присвячених розвитку слов'янської культури та духовності, прислали до оприлюднення свої матеріали і представники інших міст України та Росії. Як з'ясувалося, сьогодні залишається ще чимало проблемних питань та історичних казусів в цій галузі мовознавства, до розв'язання яких охоче долучаються педагоги та богослови.
База для виховання, для база подальшого освіти, це закладується якраз письмом, яке принесено в наш світ великими святими. І тому жоден з нас, особливо ми, викладачі, не повинні забувати про елементи гуманізму, про елементи того, що все ж таки рідна мова виховує людину, а вже потім до цієї рідної мови ми додаємо і технічну освіту, і гуманітарну освіту, і інші, інші, інші види знань.
Это важно, потому что священник должен саморазвиваться, развиваться и совершенствоваться На всяком уровне. 700 лет преподобного Сергия Радонежского. Многие священники учились в лавре преподобного Сергия. Этот вуз до сих пор совершенствуется именно на той церковной традиции XIV века. И мы совместили все эти традиции. В сегодняшний день мы хотим показать не только для священников, для мирян, для учащихся школ, высших учебных заведений, но и для всех нас. Прежде всего, ту культуру, которую принесла, прежде всего, просветительская деятельность христианства на нашей земле.
Аби зацікавити не лише молодіжні православні братства, а й студентську молодь, Криворізько-Нікопольська єпархія і організувала науково-богословський форум. Робота велася у п'яти секціях. Учасники заходу розглядали аспекти християнських цінностей, православного просвітництва, духовність крізь призму слова Тараса Шевченка.
Я активний учасник Кирило-Мефодіївських читань. Для мене дуже цікаво кожні читання виходити та слухати або розповідати про історію збереження цінностей в наші часи. Я дізнаюся про історію, я дізнаюся про те, якими методами досліджується.
Я не вперше приймаю участь у наукових читаннях, і це завжди дуже позитивні емоції, дуже великі враження, і вони є великим стимулом до подальшого навчання, до майбутнього.
Що ми тут представляємо і бачимо саме духовні витоки і духовну культуру нашої нації, наших пращурів, наших предків. І тому зараз, на даний час, це дуже актуально і потрібно для кожного з нас.
За результатами читань, як і минулоріч, буде видано збірку «Наукові читання», яка презентуватиме чимало цікавих тем, цінних не тільки для духовенства, а й для науковців України.